Привіт, друзі! Це Бімама. І цим роликом починається цикл цікавих відео про мою подорож. Знаю, що багато хто з вас чекав на ці ролики. І нещодавно багато хто з вас допоміг цій подорожі стати можливою, тому що я з моєю подругою, яка є директором фонду ЮАХ, це благодійний фонд, ми полетіли за кордон далеко, за три з половиною тисячі кілометрів, щоб зустрітися з нашими майбутніми партнерами і разом створити великий класний благодійний проект. Він зараз в процесі. Це ця подорож, вона була абсолютно необхідна, тому що такого масштабу проекти не робляться повністю дистанційно. Звісно, ми багато зараз працюємо, багато всього робимо, але нам потрібно було побачитися, познайомитися особисто, подивитись на локацію і прийняти для себе важливі рішення. Якою була ця мандрівка? Це справді дуже цікаво. По-перше, я е, більше двох років не літала літаком. І це абсолютно нові відчуття. І це довга мандрівка. І без дітей і чоловіка по роботі все настільки цікаво, настільки насичено. Все це обов'язково покажу, і сьогодні буде перший ролик. А також я вам нагадую, якщо ви раптом на мене не підписані, але я бачу, що багато хто регулярно заходить, але все ж таки не дотискає оту омріяну мною кнопочку підписки. Натисніть її, і мені буде приємно. І ви будете завжди знати, коли виходять нові ролики. Отже, зараз вийде кілька цікавих роликів, вони будуть виходити, можливо, кожен день, можливо, через день, про мою мандрівку, а потім далі будуть цікаві щоденні влоги. Ви, до речі, помітили нову заставочку? Буде багато нового на каналі, але я вже поступово про це буду вам розповідати. Отже, перший день. Ми з Лерою намагаємось встигнути на потяг, потім намагаємось встигнути на літак. Як, куди, дивіться. Біжу як божевільна. Вже шоста вечора, о шостій дев'ятнадцять в мене вже потяг. Фух, щось ми так воду забула купити, квиток роздрукувати, як завжди. Але нічого. Є гірша новина. Лєрка моя досі в метро. Тому що вона хотіла їхати на таксі, а страшезна пробка, і вона застрибнула в метро. І летить, як божевільна, пише, який перон? Там далеко від метро! Бляха! Кажу, нічого, там одразу, біжи. Перша колія. Ну, побачимо, сподіваюсь, що вона встигне. Вокзал практично пустий. Що ще зараз буде цікаво, окрім того, що е, встигне Лера чи не встигне? Ну, вона реально може запізнитися. Блін, ні, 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 не можна. Не можна. Не можна, як кажуть в Закарпатті.
Ми будемо їхати в бік Варшави на славнозвісному потязі через Хелм, на який важко нормально <laughs> замовити місця, бо не зрозуміло, де верх, де низ. Я вам все покажу, розкажу про цей міжнародний потяг. В Хелмі о четвертій ранку у нас пересадка, далі Інтерсіті на Варшаву. Це я вам вже роблю такі спойлери-спойлери. Зустріч з Любавою Грешновою, а далі на літак. Коротше, залишайтеся з нами. І там навідайтесь на кніпочку. І вже дзвіночок тисніть, що вже? Я ви бачите, яка та. Все має бути добре. Ось такий це потяг. Він схожий мені на якісь, знаєте, нові класні вагони купейні. Є такі дорогі фірмові потяги, а зрештою, мабуть, нічим не відрізняється. Заходиш, лягаєш та й їдеш собі в бік Польщі. Вона не біжить, вона ще й іде. Ви подивіться на цю зірку, вона іде пішки. Я тут всі нерви з'їла, я вже Богу молюсь стою. <laughs> Ну ти гаряча жінка прибігла, така, як нам треба. <laughs>
Ой, добрый вечер.
Ти жива?
Добрый вечер. Нет.
<laughs> Твій квиток, твій квиток вже просканований, можеш заходити.
Не дождетесь.
Все.
Главное, що туш не випала.
Молодець, все. А де твій рюкзак? А вон?
Все, Діма, дай глоток води.
Все віддав? Добре, все, погнали. На.
Може, ще слухай.
Слава Богу.
Може, дякую, що ти вибіг.
Боже, як ти бігла. Він зразу зрозумів. А я ще навіть не зрозуміла. Лера, <laughs> це грицай. <laughs> Зразу. Слава Богу, все, погнали. У нас нижні місця. Потяг нічим радикально не відрізняється від хороших просто фірмових купе. Е, до речі, в ужгородському потязі кращі полки. Бо тут, бачите, такі дермантиновенькі. Але нічого, у нас дві нижні полочки. Ми собі шуруємо, лягаємо, відпочиваємо. Матраси. Огляд матрасів нічим вони не відрізняються від звичайних. Такі самі ніякі. Буде тверденько, але лежаченько, що теж добре. Їжі понабирали, як наче на тиждень їдемо. Ми рушили. Все. Поїхали. Ну, удачі нам. Подорож офіційно розпочинається. Ми вдвох, це хороший початок. Повернемось за днів сім, я так розумію. Хай так і буде, як ми запланували, згідно куплених квитків.
Треба, мабуть, лягати спати вже десь майже дев'ята година вечора, ну восьма з чимось, тому що о другій годині ночі буде перша таможня українська. Після цього десь за півгодинки чи за годину буде польська таможня. А після того через півгодинки ми вже і прибуваємо. Але тут знаєте, яка особливість? Ми прибуваємо в Хелм о четвертій годині ранку. А наша електричка, яка тут називається Інтерсіті, яка їде від Хелму до Варшави, вона відправляється о шостій п'ятдесят дев'ять. Тут, в цьому потязі, дозволяють залишатися до шостої сорок. Ви виходите і переходите одразу в Інтерсіті. Спеціально залишають цей потяг на колії, щоб люди могли не в четвертій ранку підриватися і сидіти на вокзалі, щоб вони могли поспати спокійно і перейти у сусідній потяг. Це справді дуже зручно. І щоб ви знали, коли їдете назад, теж в Варшаві ви сідаєте на Інтерсіті і приїжджаєте в Хелм. І там ви не мусите на вокзалі сидіти три-чотири там години, тому що потяг на Київ відправляється в двадцять дев'ять сорок п'ять, щось так. В два, господи, в двадцять дев'ять, кажу, в двадцять, в двадцять два сорок п'ять. О дев'ятій годині вечора потяг відкриває свої двері, можна зайти і просто чекати відправлення, вже відпочивати, щось їсти, пити каву і так далі. Це дуже така людяна позиція, як на мене. Ну, побачимо, як пройде таможня, чи не заберуть у нас бутерброди. Хотілося б, щоб не забрали. Але вже як буде. Ми з собою набрали купу їжі, наче ми, наче наш семеро людей, і ми їдемо кудись на місяць. Друга тридцять. Нас підняли, забрали паспорти, ми в Ягодині. Попросили піднятися, щоб подивитись наше обличчя. Та то й все. Що там дивитися на це обличчя? Воно все одно не схоже на те красиве обличчя у мене у паспорті. Я не можу пройти дію, знаєте, ідентифікацію. Де я їм візьму ту жінку, яка там така... Але це було ще до війни, і зараз трошечки інша фізіономія, і воно мене не впізнає, <laughs> бляха. Я себе сама не впізнаю. Так що я їм дуже співчуваю, але з цим треба щось вирішити. Дякуємо мамі за бутербродик, за картопельку яєчка, п'ю каву, а люди вже на вулиці збираються. Дуже зручна ця історія, що ми прибуваємо о шостій, але потяг стоїть на пероні до шостої сорок і можна спокійно доспати, а не стояти на холоді. Зважайте на це. Оце наш наступний квиток. Я просила друга його купити, бо на сайті польської йому було простіше, щоб він його купив. Я скинула йому гроші. Ось так він виглядає, роздрукували собі. Можна мати його просто в телефоні, головне показати к'ю ар-код. І добре, коли він з місцями, бо кажуть, що буває ще й без місць. У нас вісімдесят четверте, вісімдесят шосте місця. Вже пустий вагон, але повний перон. Опа. Людей багато, а ми приєднуємося. Все. Дякуємо, до зустрічі.
Ой-ой-ой, як його далеко затягнуло. Довелося трошки бігти. А, ніхто не перевіряє нічого на вході. Заходиш, сідаєш на місця, контролер потім прийде. Я зараз покажу. Сам вагон виглядає ось так. вісімдесят чотири. Ох. Побачились, бачите, знову. Добрий ранок. вісімдесят шість, вісімдесят чотири. Ось такі зручні купешки. Дивіться. Три навпроти трьох. Зараз надую подушку і можна вже поспати. Ось, а люди біжать, як сумасшедші там. Ні, дуже зручно. Зручно, класно, справді. Їде ця електричка швидко. До Варшави три години, о десятій будемо там. Щодо квитків. Квиток на потяг Київ-Хелм коштує тисячу вісімсот вісімдесят вісім гривень. На одну особу це купе. Ви бачили, які умови. Все нормально, прекрасно. Кава так само коштує, як в інших потягах Укрзалізниці. Чай п'ятнадцять гривень, кава, здається, чи то двадцять, чи то двадцять п'ять. Мені принесли здачу з двохсот гривень, я не звернула уваги. Чесно, блогер лох. Потяг на цю електричку Інтерсіті за двох я заплатила вісімсот дванадцять, тобто чотириста шість гривень на одну людину. І ми приїжджаємо на Варшава Всходня, а звідти нам далі вже добиратися в аеропорт Шопена, тому що ми вилітаємо з Шопена, а назад будемо повертатися в Модлін. І це не принципово, але зважайте на те, що Модлін знаходиться за містом, так само, як в нас у Києві Бориспіль. А ось Шопен, він в межах міста, я так розумію. Ну, побачимо разом, я вперше в Польщі. Це мій перший штамп. У мене дуже багато різних, але цей перший, <laughs> польський. Е, нас зустріне моя подруга. Ми приїжджаємо о десятій, а виліт у нас о шістнадцятій. Тобто у аеропорту ми маємо бути десь о другій. Заїдемо, відпочинемо, помиємо голову, а на зворотньому шляху хотілося б погуляти по Варшаві, якщо матимемо таку можливість. Ну що, вирушаємо далі. Ви знаєте, сьогодні ж, ну от, я за кордоном, тут безпечно, але вдома то лишились мої. І це не поїздка на відпочинок, тобто ти все одно їдеш з таким серцем, з блокнотом, в голові обдумується інформація для наступних зустрічей на, з партнерами, з якими маємо зустрітися з приводу благодійного проекту, який ми хочемо разом організувати. Прекрасний кемп, прекрасне місце, де можна вилікувати душу людям, українцям, українкам, діткам. Хай це все о, здійсниться. Ну, зрештою, ви це все побачите. Але на душі дуже тривожно, тривожно, що мої там, тривожно, що там небезпека. То сподіваюся, що все буде добре. А ми поки що від'їжджаємо від станції Хелм.
Згадала ще трошки цікавої інформації. Я, ми взяли з собою багато бутербродів, взяли з собою там варену картоплю, яйця, тобто це не запаковані ж такі продукти, які не можна провозити через кордон, але ніхто вас в сумках ритись не буде. Сигарето, алкоголе, ми... Ні-ні-ні-ні. Все, ніхто навіть нікуди не заглянув. Ми спокійно поїли.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Chełm Miasto.
Це все.
Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych oraz o zachowanie ostrożności.
Бо тут зранку, якщо ви вийдете о шостій сорок і страшно хочете щось їсти, води, то ви її тут ніде не купите, бо Бідронка тут закрита, тут є невеличкий супермаркет.
Dziękujemy za podróż z P K P Intercity i życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Тому водичку беріть з собою. За вікном симпатично, десь будиночки, десь поля, десь якісь посадки. Рухаємося в бік Варшави собі спокійно. Таке, знаєте, завжди така природа перед весною, перед пробудженням. Ще лютий, але вже відходить зима. Видно, що вона потихеньку-потихеньку вже втрачає свої права. Все таке сіреньке, пожухле, але ще зовсім трошки буде зелено і гарно. Таке враження, що ми були десь в зовсім іншому місці, але закон, бачите, працює. Тільки дістаю камеру, починає лізти в той кадр якась фігня. Ми вже практично заїхали у Варшаву, нам виходить через три хвилинки. Сонце, теплинь, весна, краса. Хоч сьогодні, чотирнадцяте лютого, для мене день закоханих. Звісно, що ці влоги виходять із запізненням, але вони будуть не менш цікавими. Ми виходимо в Варшаві. Нас має зустрічати одна дуже класна жіночка. Молоденька, така красивенька.
А, не лякай мене, ти що? Я наче дві хвилини стоїть тільки.
Любова.
Боже, Любава, дуже приємно. Привіт.
Люба, Лера, Лера, Люба, всіх перезнайомили, всіх на кучу.
Я вже теж сторізи зняла. Ходімо.
Ідемо. Відпрацювала блогером все.
Відпрацювала.
Отже, ще раз воно так покажу, бо я не встигла показати. Це другий клас, ви бачили, другий клас вагон. Ось така історія. Дуже комфортно, класно.
Ну, ти бачиш, тут від Києва, цей вокзал від Києва нічим не відрізняється.
Та ну, ці труба така сама, в принципі. Спустилися вниз, Любава десь припаркувалась, ми поїдемо на машині до неї додому на кілька годин. Сонце зашкварює, заліплює. Ми сіли до Любеньки в машину. Їдемо трошки відпочити перед аеропортом. Ми вирішили в цей бік відпочити, а назад трошки погуляти. Звісно, якби ми були, ну, не знаю, якими практичними, то, будь ласка, сьогодні таке класне сонце, що сьогодні для прогулянок ідеальний день, але ми їдемо зустрічатися з людьми, на які ми маємо справити якесь перше враження.
Ваше здоров'я.
Тобто приїхати отакими, як ми зараз, ну трошки було б недоречно. А нам ще летіти три з половиною години, дві з половиною години чи майже три чекати пересадку, потім ще годину майже летіти.
У вас пересадка ще, матір Божа.
Мовчи, да, але інакше неможливо було так.
Клята русня.
Коротше, поїхали. Куди ми, туди і ви. Що я вам оце розказую? Все ви бачите по ходу.
Ми живемо тут біля аеропорту, знаєте якого, типу, де оці планери літають дуже низько. Як розвага така у них тут політати там за сто доларів. І воно літає над нашим домом, і, коротше, я перші два дні дуже тіпаюся, прям мені воно не та потім привикаєш.
І дерчить. Тут такі красиві церкви. Так гарно це все.
От ми, здається, центром не проїжджаємо, я можу вас через центр провести.
Та і слухай, так і що, в центрі ми тоді можемо стати чи не можемо стати, як ти?
Ми можемо, якщо е, ми можемо раніше виїхати з дому і проїхати через центр.
Нам головне в аеропорт не запізнитись, ти ж знаєш. Ми їдемо, Любаня розказує, що тут трошки було все інакше біля вокзалу, що два роки тому.
Так, от на, ми зараз ми приїхали на Варшаву Всходню. Тут було дуже е, велике палат, на, наметове таке містечко з волонтерами. І, а там на Варшаві Центральній було ще більше окреме місто таке.
Ти була тут чи там?
Я працювала на Центральній, і там приїжджали, ну просто щоб ви розуміли, на той момент, це перші два місяці війни, приїжджали люди з усіх куточків світу. Я працювала три дні, памперси ми роздавали. Зі мною була дівчинка з Китаю, яка придбала, студентка, за свої кошти квитки і приїхала.
Приїхала в Кемаль.
І був чувак, він просто, я його досі пам'ятаю обличчя, він з Чилі. Він живе на Чилі, він взяв квитки, не знаючи ані англійської, ані польської, і на іспанській працював там волонтером, зняв собі якесь мі... Ну, от це отакі люди. І приїздили оці величезні корпорації, вигружали, і приїздили кожен день, оце такий хресний ход, значить...
Ну ти ж там десь з перших днів, я пам'ятаю, ти зразу мені просто...
Так, ну, на другому тижні десь. І прийшли е, ці, ну, от люди всі поляки, які йдуть на роботу, вони ранком заходять в магазин і кидають там шоколадки, йогурти, актімельки, щось таке.
Угу.
І після роботи о четвертій починалася така товпа, кожен приходив, заїжджав на центральну або на всходню, або на заходню. І оце волонтерам, які стояли, вигружав все, що він ранком купив в магазині. Це було просто... От тоді, знаєш, захотілося повірити в людство на, на, на якийсь час.
Так. На якийсь час там.
<laughs> Час.
Ми з тобою та, дуже віримо в людей.
Не, на, недовгий.
Ні, людей хороших дуже багато. Але просто, знаєте, я завжди кажу, що гімно сильніше смердить, ніж квітка.
Так. Абсолютно. Хороших людей значно більше у всіх сферах.
Але поганих їх видніше, бляха.
Абсолютно.
Ну,
Погані краще запам'ятовуються, да.
то треба все ж таки намагатися, бачиш, бачити хороших. Я теж це про Польщу чула і знаю, і величезна їм дяка за це. Я тут вперше, мені справді все дуже цікаво і щось зніму, але, мабуть, більше я покажу.
Приїжджали, ще розкажу, раз я вже приїжджали, наприклад, кожен вечір сім'ї поляки.
Угу.
Вони писали від руки такі таблички і писали: заберу на ніч, заберу на тиждень, заберу на місяць сім'ю. І це ж були оці автобуси, які їхали з України не як зараз, а їхали по чотири, по п'ять діб.
Угу.
Да.
І люди були дуже голодні, дуже діти були, от я кажу, я вся в мурахах, діти були дуже голодні, і ми коли їм давали сок, вони дивилися на це як на оцей оазіс, знаєш, в пустелі, тому що ну, вони не, води там не бачили по троє, по, по троє, по, по чотири дні.
Переповнені, та.
Приходили польські аніматори в костюмах оцих ростових і гралися з нашими дітьми, поки мами шукали щось. І тут була оця видатна бабуся, про неї знімали багато сюжетів, я її не бачила особисто, але багато хто з працюючих бачили, яка приїхала, от я не пам'ятаю, чи на візочку вона була чи ні, вона в халаті, коротше, з Харкова приїхала. В халаті, ну, халат, а зверху якась там куртка. І, типа, торбинка одна, і вона така, от, типа,
Як змогла втікти, та? Так, слухай, тоді був такий страшний час, тоді було, і, і можливо, ми думали, що і Київ можуть окупувати, і все обстрілювалось так, і захисту немає, П П О немає, скрізь летить, і дороги прострілюються, і, і ті літаки збиваються, і чорті що, і не, не було зрозуміло, де воно взагалі може бути зупинене.
так, так, так.
Ну і зараз страшний час, але менш з тим якось живемо.
І зараз я, та пішов страх!
<laughs> Яка культурний рівень, зразу скажу все.
Бібікні собі!
Я, це, чекай, я маю це робити, це моя... Яке їхало, таке здибало.
Ну, а що вони сигналять?
Ну, дійсно, що це таке?
А оце Сіті, типу, там все новобудови, он стадіони, там, де он стадіон народовий найбільший в Європі.
Це прикольно, знаєте, ми їдемо екскурсію тут від Любані. Власне, все, що є екскурсія, яку ми заслужили.
Да, да,
Все. Оце старе місто, оце нове місто, а отам ми їдемо додому. <laughs> Ото й все. Ну,
в кожному європе... Кожне європейське місто ділиться на дві частини. Старе місто,
ну так. А в нас все на купі, як оцей.
да, яке бережуть і дбають. Та наче, да.
Та-да.
Он, бачиш, костьоли там всякі, оце.
Нове місто.
А там сіті, де вже ці новостройки, бізнес-центр, типа.
Ну, дякую, що ми проїжджаємо повз весь цей палац красивий.
А от на зворотньому шляху ми можемо тут вийти, і, і там дуже смачні кафешки, дуже всяка там сувенірка класна, там все в українських флагах дуже часто.
Ну, побачимо це, подивимося потім. Дивіться, оце я вам показую звичайний спальний район варшавський. І тут є такі цікаві місця, коли сусіди домовляються і роблять таке, як Любава каже, огрудик. Ну, в когось на перших поверхах є вихід на вулицю. Дивіться. Тобто сам собі вийшов, як захотів. А тут, не знаю, чи можна це, ну можна, мабуть, показати. Я зараз підійду ближче. Зроблений цілий такий садочок, бачите? Дерево з плющем. Воно потім все розквітає гарнесенько. Люди собі ставлять тут лавочки, сидять, п'ють кавусю зранку. Тобто ти наче живеш у Варшаві, але в тебе є свій такий клаптичок, де ти можеш вийти і подихати повітрям, погуляти. Ми з Любанькою вийшли на вулицю прогуляти її собачуню. Боже, яка прекрасна собака. Я вам зараз покажу ту собаку. Сил моїх нема.
І гляньте, які ще є оці <laughs> огородики. Оце люди собі виходять, дивіться. У них тут є і гаражик для машини, і отакий садочок з альпійською гіркою, з лавочкою, можна ставити столика і собі прекрасно проводити час. Дуже класно, мені таке теж подобається.
Міля, дай я.
Це такі таунхаузи насправді.
Попросили тебе показати.
Дівчинка, красуня, ну хай там свій послуговується своїм язичком як хоче.
Ось, ну нам треба. О, що,
Золота. Така зо... Я її вже нацьомала, тільки як познайомилась, я зразу полізла цілуватися. Я не можу. Це така вона розумаха, така класна. Це грифончик. Собака чудова. Чуєте? Я одразу, знаєте, я розумію, що я в мирній країні і що ніякі кацапи тут не бомблять, і ніхто сюди, слава Богу, ні на кого не напав. Це тільки нам щастить з такими конченими сусідами.
Ну, зараз взагалі в Польщі йдуть найбільші навчання НАТО за всю історію, вони попередили.
Ну, певно, що так. Але я почула вертоліт і така зразу.
Але це громадянський вертольот.
Ну, трошки, трошки страшно. Але нічого, певно, що це або надовго, або на все життя. Я зараз мити голову, робити зачіску, робити обличчя, бо бачите, блогер ваш такий прекрасний, улюбленіший. Просто людина-пузир зранку після потяга. Нічого, буде краще, ви самі помітите різницю. П'ємо каву і Любенька нас відвезе у аеропорт. Ми кавуську зараз бахнем, салатиком захряпнем.
Новий рік.
Новий рік, та у нас краса. Ми покупались з Лерусиком. Ми щасливі абсолютно. Це була хороша ідея, це краще, ніж погуляти. Помитись перед цим. Це мале не від нас не відходить. От воно сидить, воно хоче весь час любові, уваги.
Ні, вона чекає, що в тебе з рота випаде.
Сонце. А, ти така.
Звісно. Вона, звісно, любить, але там є більш вищі цілі, скажімо так.
Ти хитра дівчинка. Зайчичок. Ти мені дуже сподобалась.
Задача,
Сверхзадача, да.
Це, це якби Настя зараз тут була б, то Настя би поміняла свої смаки.
Ти б, якби Настя її побачила, ти б купила грифона через тиждень.
Я думаю, що так би і було. І та хто його знає? Ну, я бачу, що вона така цупкенька, класна, розумна і така, як кіт. Мені підходять такі собаки. Ти мені підходиш, але я тебе не можу вкрасти, бо подруга мене прокляне.
Вона любить грати настольний футбол, зараз я вам покажу. Ти стісняєшся. Ну, захочеш, пограй. Пограй.
Хороша собачка, смішне. Все, ми, коротше, снідаємо, відпочиваємо і збираємося на наступний транш нашого, нашої подорожі на літак.
Угу.
А тепер увага! Та-дам! Оділа обличчя. Я покупалась у цієї прекрасної любові моєї. Покупалась, помила голову, поїла, випила кави, відпочила, побрила кофту. <laughs> Нашла машинку від Кеті Шикужа, яка класна штука. Достала свою кофту, привезла трошки порядку. Думаю, о!
Так, Леночка, мені треба камеру, да, від вікна, ага.
Давай, давай. Кажу, не наб'ю. В Любані знайшлась прекрасна машинка. У мене тепер красивий одяг. Все попрасували, божечки.
Щастя надзвичайне, і їдемо в аеропорт. Ми вже приїхали в аеропорт, і ми тепер знаємо, що таке вивіска Kiss and Fly.
Прикольно.
Тобто ти не можеш припаркуватись, але цьомнувся і поїхав. Цьомнув Kiss and Fly, and геть звідси, геть, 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 геть. То ми зараз оце цьомнемося і поїдемо, нас Любаня вже привезла. Все, дивіться, де ми вже є, ми вже в Шопені. Ти де? Я в Шопені. Я в Шопені. Як каже Лера дуже влучно, яке їхало, таке і здибало. Все, kiss and fly, kiss.
Або, як кажуть в Польщі, cześć, cześć, cześć.
Честь. Та все вже. Відпускаємо тебе далі. Боже, мені самі не віриться, що я вперше так... Боже, я коли я літала?
Ти летиш в казку.
Я не казала, коли.
Ти летиш в мрію.
<laughs> Да, це має бути прекрасно.
<laughs>
Погнали. Зробимо невеличку перерву у подорожі, тому що якщо зібрати цей день в один ролик, він буде більше години. Тому для вашої зручності я вирішила поділити його на дві частинки. Чому ми летіли з пересадками? Тому що рішення про цю поїздку було прийнято дуже швидко. У нас справді було дуже мало часу, щоб прилетіти туди, щоб зустрітися з партнерами. Тобто квитки ми купували не заздалегідь, і ми обирали найдешевші квитки з можливих, а вони були з пересадкою і без багажа. Тобто маленькі рюкзачки за спиною, <laughs> в моєму рюкзаку е, гігієна, невеличка аптечка, косметика. На мені кілька кофт, тому що вони ж не влазять в рюкзак. А хочеться щось одягнути на себе там. Отже, кілька кофт на себе, лосіни, штани спортивні, а ще одні штани в рюкзак, плаття в рюкзак, ще одну кофточку. Ото і все. Більше нічого туди не помістилось. І так ми і мандрували. В цьому є, знаєте, свої плюси, тому що ти не здаєш багаж. І пересадки, якими б вони не були, оці стиковочні рейси, коли в тебе лише рюкзак за спиною і маленька поясна сумочка поперед тебе, то ти досить мобільний. Ти не залежиш від тої стрічки, отримання багажа, знову на стійку реєстрації, знову здавати багаж. Ні, ти одразу перебіг, перебіг, і ти вже чекаєш на наступний рейс. Цікавий досвід. Але чесно, я потім думала, що було би добре мати з собою якусь таку стюардеску. Ну, невеличкий такий, валізочку таку, сумочку таку. І хоча цього разу вона би нам вартувала кожній зайвих сто євро. Ми не могли собі цього дозволити, тому рюкзачки і полетіли. Що було далі, побачите зовсім скоро в наступному ролику. А поки що нагадую, кніпочка підписатися, якщо вона раптом ще червона, робіть її там сіренькою, в когось там вона яка там синенька, в кого яка. Можете написати в коментарях, але приєднуйтесь, підписуйтесь, дзеленькайте в дзвіночок і будемо далі мандрувати цим цікавим життям. Все, до зустрічі в наступному ролику.